Продовжимо годину Че в прямому ефірі каналу «Еспресо». Тетяна Чорновол щодо підкупу голосів і порушень на виборах, я правильно розумію?
Да, ми тут впродовж цієї паузи якраз це обговорювали, і, в принципі, всі зійшлися на одному, що обов'язково треба покарання. Тобто, якщо після фальсифікації цих виборів ніхто не буде покараний, ну, вибачте, це тоді буде назавжди. Це те ж саме, до речі, коли говорять про те, що от є певна зневіра в наслідках помаранчевої революції, вона почалася з чого? З чого ми програли Майдан, той Майдан, помаранчевий?
Тетяна, тому що бандити не сіли до тюрем, як було обіцяно.
Не бандити навіть, фальсифікатори на виборах, фальсифікатори на виборах.
І фальсифікатори.
Але я просто ще розкажу трошечки.
Тетяно,
От знаєте, от я згадувала округ в Чернігівській області, де виграв кандидат від заступу. Так результат заступу там був більше, ніж блока Порошенко і Народного фронту. Про що це свідчить? Знову таки, і там задокументовані факти підкупу виборців.
Підкуп,
зрозуміло, але дивіться, от
Була спіймана людина, в якої була розкладочка, скільки кому вона де платить.
дивіться, але от якщо згадати досвід 2012 року, да, виборів попередніх, ви балотувалися у Львові, і зараз ті люди, які тоді йшли проти вас, які за вашою інформацією тоді скуповували голоси, зараз вони будуть в більшості і будуть разом з вами працювати на благо України і звільняти її від корупції, і в тому числі від підкупу. Це взагалі реально?
Я буду з ними боротися. Я вам скажу, що це люди відомі корупціонери, дуже відомі корупціонери. Це особливо мені дуже боляче, що вони зараз пішли від впливової провладної сили. Я знаю, як вони скуповували голоси в 2012 році, але скупка голосів – це ще півбіди.
Ну, бачите, тоді пройшов один, а зараз два.
Є кримінальна справа? Да. Ви знаєте, я вам скажу, 2009-2010 рік навіть була розслідувальна кримінальна справа проти цих братів Дубневичів, я їх назву, в якому було доказано, як вони відмивали 200 мільйонів гривень.
Тобто фальсифікація збільшилася вдвічі.
Це тільки доказано, через фіктивні фірми вони виводили гроші залізниці. І ця кримінальна справа була схована десь там в МВС Львівській області. Ну, ви знаєте, це, до речі, велике питання, коли мені говорять, що у нас повинна бути єдність і любов, і не підійматися ніяких питань, бо це свій час от було як між Ющенком і Тимошенком. А я вважаю, що такі справи, ну, треба піднімати, як же інакше.
Як працювати з людьми, які раніше вкрали у вас голоси, у ваших колег на минулих виборах?
Я хочу сказати, що те, що підняла Таня, чому, власне, нам важливо, щоб не відбувся ремейк помаранчевої революції, і ми знову через пару років не майданили і вже на гірші, скажімо, це вже не буде революція гідності і так далі. Нам важливо уникнути тих помилок. І тут дуже важливо, щоб Генеральна прокуратура реально працювала на користь країни, тому що за останні більше вже ніж 100 днів ми не бачимо ефективних кроків з боку Генерального прокурора. Те, що президент йому дав доручення посадити трьох друзів, вони знають за що, і прокурор знає за що, і це буде ефективний спосіб боротьби з корупцією. За останні 3 місяці ми не побачили жодного кроку, який би символізував те, що ми боремося з старою системою минулої влади і тими корупціонерами, які вже є в цій владі.
Дякую. Прокурори змінюються, боротьби з корупцією немає.
Я все ж таки змушений повернутися до теми виборів на Донбасі. Президент виступив з відеозверненням до нації. Зараз дуже сенсаційну інформацію прочитаю, але спочатку давайте подивимося відео Сергія Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, який заявив про те, що західні країни намагаються створити в Україні центр політичного протистояння інтересам Росії. І потім зразу сенсаційна інформація від українського президента. Будь ласка.
США и Евросоюз спровоцировали отстранение от власти законного президента этой страны, безоглядно поддерживают действия Киева по силовому подавлению недовольных новой властью. В связи с этим необходимо внимательно относиться к происходящим на Украине процессам. По сути, прозападные силы стремятся сформировать в этой стране передовой рубеж давления на союзное государство, повлиять на устойчивое развитие России и Беларуси.
Ну, якщо росіяни не задоволені, значить, робимо все правильно. А от тепер інформація від президента Порошенка. Завтра він скликає засідання Ради національної безпеки та оборони. Далі цитата з його відеозвернення. Мінський протокол передбачає, він сказав, що вибори на Донбасі стали грубим порушенням Мінського протоколу від 5 вересня. Далі цитата. Мінський протокол передбачає проведення в окремих районах Донбасу дострокових місцевих виборів винятково і тільки на основі законів України. Ми цю можливість їм давали. Виборчий фарс 2 листопада ставить під величезну загрозу зриву весь мирний процес, старту якого ми добивалися ціною колосальних надзусиль. Він істотно погіршує ситуацію на Донбасі. Україна неухильно дотримується духу і букви Мінського протоколу на фоні грубого його попрання іншими сторонами. І далі цитата. Одне із питань, яке я винесу на розгляд РНБО, це скасування закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини, заявив президент, зазначивши, що свого часу цей закон допоміг в зупиненні зовнішньої інтервенції та мобілізації підтримки світом мінських мирних домовленостей.
Гора родила миш
Коментар, будь ласка.
Я тут хочу сказати, що «Самопоміч» ще в кінці серпня в нас була офіційна заява про те, що ми, коли прийдемо в парламент, будемо домагатися скасування цього закону про спеціальний особливий статус.
називається.
От, і всі ці, як скажімо, ми побачили ціну, це жертви зі сторони України, це невиконання домовленостей з Росією, і це було очевидно ще раніше. Тому зараз, я кажу, добре, що є час визнавання помилок, але тепер повинен бути час для ефективних дій і об'єднання зусиль.
Ігоре, тобто я так розумію, що перше засідання Ради, чи навіть нинішня Рада ще може скасувати ці закони?
Ну, наступне, звісно. Є, насправді, ну, смішно чути, що якийсь там закон буде відмінений. Да? Законами це ж нічого не поміняєш.
Абсолютно. Ми нічого не змінимо.
Да, але.
Реакцією на це має бути оголошення воєнного стану нарешті. Нарешті визнання факту агресії проти нас Росії. Бо ми зараз конкретно закриваємо очі на те, що от нас завоювали вже на відсотків там 15.
Я вважаю, найголовніше нарощення нашої обороноздатності, нашої сили.
На тих територіях, на яких ми зараз стоїмо.
Перше, ну, дивіться, ті закони, ну,
Що неможливо без введення воєнного стану. Абсолютно.
Багато шляхів.
очевидно, як тільки були підписані, так, я заявляв, не будучи ще не кандидатом, нічого, що вони не працюватимуть, це було зрозуміло. Але так, ці закони не зупинили кровопролиття, але вони зменшили його в десятки, в сотні разів. Наступне, ці закони все-таки дозволили отримати певну допомогу від Заходу, яка була на той момент критично необхідна. І не ми їх порушили, це теж головне. Тому сьогодні була така необхідність, і сьогодні ми починаємо все з чистого листа.
Олександр, ну дивіться, ця рада ще може проголосувати за скасування цього закону? Теоретично.
Ну, теоретично можна, може, але здається, вони ще не підписані.
Вона легітимна?
Я боюсь помилитися, чи вони вже вступили в дію.
Ні, вони, по-моєму, вже підписані. Підписані.
Да, ну,
Знаєте, є от великі історії, а є маленькі особисті історії. Я вам з цієї теми розкажу маленьку особисту історію. В цей день, коли було підписане перемир'я, я стояла у військовій колонії на краю Маріуполя і чекала, коли нас кинуть в бій. І ви знаєте, мені вперше було страшно, тому що тоді, коли нас мусили кинути, там була м'ясорубка, там, знаєте, все вибухало, там все прокапувалося цими градами. І коли нам сказали, відходьте, у нас от через 10 хвилин перемир'я, ви знаєте, я зраділа. От моя <laughs> особиста історія тоді була, що мене тоді не кинули в ту м'ясорубку, я зраділа.
Ні, ну, зрозуміло, що програш завжди зменшує кількість жертв. Тобто, коли ми здаємося, нас зразу жертв не буде.
це ще не програш, якби сьогодні ДНР було в Маріуполі, в Харкові, а на той момент це було реально, вибач.
Однозначно. Але питання в того, яким чином грає Путін. Яким чином грає Путін? Він рухається step by step. Тобто, звісно, зупинка для того, щоб провести оці всі фарси і так далі, щоб дати нам провести ці дурні наші вибори і так далі. Це також час стратегії Путіна.
Але і наростити обороноздатність. У нас теж був цей час.
В чому ніхто, на жаль, обороноздатність зараз не нарощує. От чому проблема.
Нарощується. Вона потрошку, звичайно, хотілося б
Ігор,
От,
швидшими темпами, але вона нарощується.
слухай, Таня розказала конкретний приклад.
ні, ну, безумовно.
Реально тоді під загрозою був Маріуполь. І ти погоджуєшся.
Безумовно, я погоджую, що ну, якби ніхто не хоче помирати.
Ми могли б... Ні, не то помирати, ми могли на той момент реально втратити
<laughs>
А можна я вас всіх переб'ю?
Маріуполь.
Можна я вклинусь з тої теми, яка була перед цим, тому що до мене нарешті прийшла ідея. От я піднімала питання Дубневичів у подібних ситуаціях. Ця ситуація не є тільки, наприклад, Порошенка, з ким прийшли Дубневичі. Є питання і до певних людей в нашому блоці. Да? Я просто знаю, що є такий пан Добродомов, людина, яка працювала в ЗІКу, яка розслідувала корупційні діяння Дубневича, вона зараз буде фракції блоку Петра Порошенко.
Теж написав заяву.
Тому, щоб не звинувачили, наприклад, Народний фронт і мене особисто, що я руйную там злагоду, мир, любов між різними членами коаліції, я думаю, це питання, наприклад, Дубневичів повинен піднімати Добродомов. Так само, як, наприклад, хтось у блоку Порошенка повинен піднімати питання, верніше, хтось у нашому блоці, да, повинен піднімати питання щодо наших, якщо є питання.
Абсолютно нормально.
Дякую.
Тому така заява у мене, звернення фактично до Добродомова, таке публічне.
І вибач,
Щодо позиції ситуації на Донбасі і ймовірності призупинення дії скасування цього закону про особливий статус цих територій, давайте ще одне відео подивимось. От мене знайома здавала житло мешканцям Донбасу, які біженцям. І перше запитання, яке вони поставили, чи є в квартирі російські телевізійні канали. Давайте подивимося, що вони показують про ситуацію на Донбасі.
Сложив мозаику из услышанных обрывков разговоров украинских солдат, они ужаснулись той участи, которая, возможно, им была уготована.
Собрались жители всех согнать в одно помещение. Для чего? С какой целью? Сами же солдаты говорили, что спасибо, что мы вас не расстреляли. Нам дана команда всех уничтожать. Тоже задавали им вопросы местные жители. Ну зачем? Почему вы? За что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и два раба.
Получается, что Степановку миновала участь Хатыни, а сколько еще донбасских сел и деревень должны были быть стерты с лица земли, но планам карателей помешало наступление ополченцев. И обещанные участки земли с рабами, о которых еще Гитлер говорил немецким солдатам, и фашистская символика на касках красноречиво указывают, чьими последователями себя считают боевики так называемой Нацгвардии. Впрочем, местные жители обращают внимание на одно обстоятельство. В немецкую оккупацию школа в Степановке все время работала.
Ось таке пропагандон ТВ, я б сказав. Друзі, у нас мало часу, будь ласка, фінальна репліка, підсумки сьогоднішнього дня і про ситуацію на Донбасі, про скасування закону і про коаліцію створення. Анна Гопко.
Ви знаєте, таке от зомбування, воно свого часу перестане бути ефективним, тому що зло буде саморозвінчуватися в такий спосіб. От, але воно заодно посилає нам сигнал, що нам потрібно нашу інформаційну політику значно підвищити, очистити наші канали, які належать олігархам, від російського всякого непотребу, більше пускати сюжетів про героїв наших. Зокрема, одного я б хотіла віддати належне і Таніному чоловікові, який пожертвував життя заради незалежності України, і багатьом іншим. Ми маємо виховувати нове покоління на тих героях, які справді є героями нової України.
Дякую, Олександр Черненко.
Ну, я вважаю, що сьогодні процеси, які йдуть і по формуванню коаліції, по підготовці парламенту, і по ситуації на Сході, вони дуже складні, дуже непрості, але рухаються в правильному напрямку. Тому часу дійсно немає. Часу немає на розкачку. Хотілося, щоб парламент в перший день своєї роботи підписав угоду, вирішив всі питання по уряду, керівництво Верховної Ради і з перших днів почав приймати закони, які вже напрацьовані, які вже є. Бери і роби. Було таке гасло <laughs> у наших колег, ми готові у парламенті під ним підписатися.
Дякую, Ігор Луценко. Коли Рада може в кінці, в останніх числах листопада вже зібратися, правильно я розумію?
В кращому випадку так.
В гіршому всередині грудня.
Так. Насправді ми занадто багато говоримо про коаліціаду, надто мало про війну.
Долю нашої країни саме вирішує ситуація на фронті. А от те, що там відбувається в парламенті, я би не перевищив вплив парламенту на все, що пов'язано саме з обороною. Це відповідальність президента, це відповідальність той вертикалі, яка знаходиться під ним. От про це треба більше говорити.
Дякую, Тетяна Чорновол.
Ви знаєте, я вважаю, що Верховна Рада повинна займатися справжніми справами, бо дуже часто, ви розумієте, політикам хочеться зайнятися цими справами, які дадуть рейтингових балів, які гарно звучать в інформаційному просторі, які такі типу піари, гарна обгортка, да? А треба займатися справжніми, хоча дуже часто реакція може перша бути неоднозначна і навіть негативна. От я вам навіть скажу, да, в нас як народ вимагав люстрації. Я вам скажу, я особисто щиро вважала, що це неправильний підхід, треба карати за корупцію, карати індивідуально, розслідування, суди. Тому що під загальну грібінку, ну, це не працює. От я знаю, що сьогодні, наприклад, заступник керівника сумської міліції, він був нагороджений дуже високою нагородою орденом, тому що він приймав участь в реальних бойових діях, він справді герой, але він був звільнений, він був люстрований. Тобто для такого героя пляма на все життя. Я вважаю, що це неправильно. Знаєте, це не та ситуація, коли там ліс рубають, щепки летять. У нас не сталінські часи.
Ну, у вас буде можливість виправити ситуацію. А щодо ситуації на Донбасі, я чомусь згадав вислів Вінстона Черчилля, який він сказав після того, як Німеччина у вересні 39-го напала на Польщу, союзника Англії, Великобританії, Велика Британія оголосила війну Німеччині. Так от Вінстон Черчилль тоді сказав, що нація, яка вибирає між ганьбою та війною, вибираючи між ганьбою та війною, обирає ганьбу, врешті-решт отримає і ганьбу, і війну. Будемо сподіватися, що ми в цій ситуації не опинимося. Дякую, це була «Година Че» в прямому ефірі каналу Еспресо. Зустрінемося завтра рівно о 20-й. Як завжди, з вами був Єгор Чечеринда. До побачення.